Наша влада, вона ніколи не слухала саме народу, яка не була. Давайте подивимося за ті спроби провести всеукраїнський саме референдум і визначити саме долю країни. Давайте ми сьогодні говоримо про тому чи іншому питанню, ідемо, давайте порадимося із народом, а влада боїться і не хоче, їй не цікавить саме думка людей. Влада хоче, щоб ми були мовчазним саме бидлом. І влада сьогодні каже, якщо компартія каже правду, якщо компартія щось саме виступає, необхідно заборонити. Завтра буде будь-хто інший, заборонять одним рішенням всі партії або всі громадські організації. Головне, щоб ми закрили рот на замок і ми слухали те, що саме каже це саме владі. А наша влада сьогодні ми чітко повинна також заявити, це маріонетки в руках Сполучених Штатів Америки і саме Євросоюзу, який саме є саме сьогодні. Це маріонетки. Вони не відстоюють інтереси нашої держави. Давайте подивимося економіки, давайте подивимося ринки, давайте подивимося все те, що саме формує економічне підґрунтя для того, щоб жили хорошо люди саме у цій країні. Сьогодні йде в світі велика, велика боротьба, бо вироби – це не головне, вироби ще головне й продати його. А ми сьогодні йдемо туди, втрачаємо те, що в нас є, і без ніякої перспективи на майбутнє.